Меліса, заціни мою нову тачку. Як багато від неї шуму, жах. Я планувала насолодитися своїм неймовірним милим тортом. Я тобі ще не все показала. Новий трюк. Ну як тобі? Ой, приземлилася просто у торт. Пробач, це було смішно. Ну що ти накоїла? Добре, тепер я поділю нашу кімнату на дві рівні половини. І бачу тебе на своїй половині я більше не хочу. Я й сама хотіла давно так зробити. Тепер, коли в мене є своя власна половинка кімнати, я можу зробити тут все, що мені захочеться. Затягнемо сюди шикарну рожеву шафу, зверху буде моє ліжко. Покладу туди матрац, постільна білизна, а зверху покладу м'який гарний плед. Здорово, ідеально. А під ліжком буде мій гардероб. Це моя мрія. Як здорово! Ура! Тут прикрасимо все рожевим килимом. Він такий м'який. І тут його постелимо. Просто ідеально. А що вигадала Джил? Мені потрібен шуруповерт. Зараз я тут зберу собі ліжко. Беру шуруповерт. Зараз прикрутимо всі необхідні шурупи. Чудово! Починаємо. Перший пішов. Готово. Далі надягаємо мочалку, зануримо в чорну фарбу і фарбуємо дерево в чорний колір. Швидко та просто. Вийшло ідеально. Тепер застелимо ліжко. Чорний плед нам не завадить. Фу, все чорне. А що мені ще додати? Точно. Потрібно розставити всі мої речі. Косметичка, фотоапарат, ласощі, більше солодощів, солодка вата, мої улюблені туфлі. Клас! Постелимо тут килим. У мене навіть є плюшеве щеня. Яка краса! Його звуть Рокі. Милаш. На шафу приклеїмо побільше лабубу. Подивіться, як гарно.
Мені подобається. О, ідея! У мене є гарні рожеві стаканчики. Потрібно їх з'єднати між собою. Вставляємо сюди кульку, а в неї встромляємо пір'я. Вийшли красиві рожеві пальми своїми руками. Яка краса! А тут розвісимо гірлянду. Як же гарно сяє. Ей, Джил, що ти тут робиш? Вирішила трохи покататись на скейті. Я вже у себе в кімнаті. Скейт можна використовувати як полицю. Розставимо тут коло, я обожнюю газовку і лабубу. Тут буде кактус, прикрасимо все стікерами. Чудово! Все, як я люблю. Тут просвердлимо більше шурупів. Вони мені потрібні, щоб повісити на них ланцюги. У мене є штора з ланцюгів. Виглядає круто. Тут закріпимо ось так. Тепер візьмемо порожню банку коли. Зробимо на ній купу дірок за допомогою цвяха. Чудово. Тепер покладемо всередину гірлянду. Вийшла класна гірлянда. Відпад. Так, потрібно поставити тут колонку та бочку. Використовую її як стілець. А тепер давайте пограємо на гітарі. Мені потрібно відрепетирувати моє соло перед концертом моєї рок-групи. О, Боже! Я ненавиджу таку гучну музику. Який жах. Тут набагато тихіше. Давайте прикрасимо мою кімнату під ліжком. Поставимо сюди пухнастий стіл, на нього годинник та лампу. У мене все буде рожеве та пухнасте. А на лампу повісимо більше заколок. Обожнюю солодкувату. О, до речі, ідея. Беремо пляшку, покриваємо її клеєм. Ось так. Кладемо всередину гірлянду та обклеїмо ватою. Клас! Повісимо на стіни. Вийшли гарні світильники. А тепер я зроблю селфі. Вау, яка гарна фотографія! Клас! Розвісимо гірлянду із моїх фоток.
А що там робить Джил? Давайте простежимо за нею. Я вирішила обклеїти кімнату дисками. Хочу зробити гіпсову руку. Це просто. Давайте почнемо. Засовуємо всередину руку. Зачекаємо трохи. Вийшла форма руки. Витягуємо руку, а всередину заливаємо чорний гіпс. Ось так. Тепер треба трохи зачекати. І можна витягувати. Подивимось. Вау! Приберемо все зайве. Яка м'яка. Ось так. Подивимось, як у мене все вийшло. Яка крута рука! Це буде моїми полками. На одну руку повісимо мої прикраси. Ланцюги. А ця рука триматиме лампу. Класно я вигадала. Ще поставимо столик, на нього холодильник з колою. У мене завжди має бути кола, бо вона дуже смачна. Освіжімось. О, дістаємо старий плед. Обв'язуємо його мотузкою. Тепер прив'язуємо до двох боків моєї кімнати. У нас вийшов гамак. Круто! Мені тут подобається. Повне розслаблення. Як же вона мене дратує? О, ідея. Візьму сходи. Тоді я зможу залазити із кімнати прямо на ліжко. Меліса круто вигадала. Я теж повішу у себе сходи. Чудово. Тепер ліземо на ліжко. Привіт, Меліса. Потрібно розкласти більше подушок. Я обожнюю, коли все м'яке. О, знайшла пластикове кільце. Зараз зав'яжу на ньому багато гарної тканини. Ось так. І приклеїмо до стіни. На моєму ліжку є балдахін. Мило. А я повішу багато постерів. Чудово! Ще хочу намалювати зірки.
Класно вийшло. Обожнюю. Що тут робить біла подушка? Вона не підходить. Ідея. Одягну подушку в мою шкіряну куртку. Отак набагато краще. Що ж, давайте трохи пограємо з Мелісою. Що це було? Джил, ти кинула в мене подушку? Отримуй. Бій подушками. Отримуй назад. Дівчата чудово постарались. Їхні кімнати вийшли такими різними, але все ж таки прекрасними. Напишіть у коментарях, чия кімната вам подобається найбільше. Рожева або чорна. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!